Вітаю! Ви на каналі Ерін. Тринадцята серія. Синій дракон-воїн у розгубленості йде вглиб печер, приголомшений дивною енергетикою, яку відчув під час дотику до Йони. Намагаючись його відшукати, Йона разом із Юном натрапляє на прихований прохід, тоді як Хак і Кіджа залишаються позаду.
頼む。
Діставшись до воїна, Йона та Юн помічають, що він сильно схвильований. Незважаючи на його нервовість, Йона спокійно звертається до нього з проханням приєднатися до їхньої команди. Проте синій дракон відкидає її пропозицію і просить їх піти.
泣きたいのだろ
Тим часом Кіджу оточують агресивні жителі села, які мають намір позбутися Йони та Юна, що дізналися правду про дракона. Раптом стається землетрус, і Хак опиняється відрізаним від інших, тоді як Йона, Юн і Кіджа потрапляють у пастку разом із наляканими селянами.
恐れ、ここに移り住んだ。
Коли один із місцевих починає розповідати про прокляття, що висить над селом, з'являється синій дракон. У страху селянин завдає йому удару, збиваючи з нього маску та оголюючи його паралізуючий погляд.
彼は確かに。
Чотирнадцята серія. Синій дракон-воїн надягає маску і починає прокладати шлях назовні, пробиваючи стіну в скелі. Йона, Юн і Кіджа приєднуються до нього, щоб допомогти вибратися, а тим часом Хак копає зовні разом із іншими жителями села. Попри те, що Йоні важко дихати через розріджене повітря, вона не здається і продовжує працювати, демонструючи свою рішучість, що справляє враження на синього воїна.
う。分かっているんじゃないのか。
Невдовзі Хак пробивається крізь уламки і воз'єднується з Йоною. Після цього синій дракон-воїн усе ж вирішує приєднатися до їхньої подорожі.
信じてもいいだろうか。
Однак невдовзі Кіджа виснажується від утоми, і група вирішує зробити привал і поїсти. Неочікувано синій воїн уперше називає Йону на ім'я, попри свою небагатослівність і труднощі в спілкуванні. Йона також дозволяє Юну звертатися до неї просто на ім'я, але Хака просить кликати її виключно принцесою. Йона дає новому супутнику ім'я Шина, що перекладається як «місячне світло». Наступного ранку Кіджа повідомляє, що відчуває поблизу присутність зеленого дракона.
緑竜の気配がする。
П'ятнадцята серія. Поки Йона, Хак, Юн, Кіджа та Шина продовжують пошуки зеленого дракона, вони заходять у занедбане напівзруйноване село. Там вони зустрічають хворого жителя, який висловлює негативну думку про покійного короля Іла, вважаючи його слабким і нерішучим правителем. Проте згодом Йона випадково підслуховує розмову Хака з Юном, Кіджею та Шина, де той каже, що король Іл зовсім не був ані наївним, ані боязким, як багато хто вважає.
俺は生涯悔やむだろう。
У цей самий час Сувон прибуває до Чишин, столиці клану Землі, де зустрічається з генералом Лі Гинте. Той, недовірливо ставлячись до молодого і на перший погляд м'якого Сувона, прямо запитує, чи здатен він відновити могутність королівства. Згодом його радник Чул Ран розповідає Сувону про високий авторитет Гинте в очах клану, який обожнює його. Враховуючи це, Сувон оголошує про намір через тиждень провести у Чишині показові бойові змагання, що викликає різке невдоволення з боку Гинте.
一体どうなっちまうんだ、この国は。
шістнадцята серія. Сувон і Гинте беруть на себе керівництво командами, розділяючи учасників на білу та червону сторони. Правила змагання полягають у тому, щоб заробити якомога більше очок, розбиваючи спеціальні чаші, прикріплені до голів суперників.
すべての皿が割られると終了です。ここで
Під час бойового фестивалю Гинте помічає, що Сувон здається нерішучим і пасивним. Проте, спостерігаючи за розвитком подій, він розуміє, що Сувон насправді грамотно координує дії своєї команди і застосовує неочікувані тактики. Наприклад, вправно використовує напрям вітру на свою користь. Попри те, що команда Сувона біла здобуває перемогу над червоною в загальному заліку, сам Гинте перемагає в особистій дуелі з Сувоном, тим самим забезпечуючи перемогу своїй стороні в межах усього фестивалю.
結果的に白軍を得点で上回り。
Після завершення подій Сувон від'їжджає з Чишина. Його візит, однак, залишає помітний слід. Він сприяє зростанню інтересу до особливого чаю, приготованого дружиною Гинте Юнхо для експорту до імперії Кхай. Це своєю чергою приводить до відновлення шахт клану землі і надихає місцеве населення впевненістю в лідерстві Сувона.
<laughs> 私は好きですよ、軍手将軍。
сімнадцята серія. Йона, Хак, Юн, Кіджа і Шина прибувають до Портави. Хак першим заходить до міста і стає свідком сцени, де двоє вартових чіпляються до молодої жінки. Він заступається за неї та перемагає за допомогою загадкового союзника, якого не встигає як слід розгледіти, бо той швидко зникає.
俺はそこまでこの辺の。あ、
Наступного дня Хак знову стикається з цим воїном і проводить із ним час у борделі. Йона та Юн знаходять Хака саме в той момент, коли таємничий незнайомець знову зникає. Згодом одна з місцевих дівчат розповідає групі, що такі випадки не поодинокі, вулиці Портави вже давно потерпають від свавілля й корупції з боку влади.
海賊は？
海賊？
Поступово стає ясно, що загадковий союзник – це зелений воїн-дракон на ім'я Джеха. Його сила зосереджена в правій нозі, завдяки якій він має неймовірну спритність і міць.
あれはやばいね。
おお、やばいくらい。
тринадцять років тому Джеха приєднався до групи благородних піратів, яку очолювала літня, але енергійна жінка на ім'я Гіган. Разом із ними він брав участь у затопленні судна, що перевозило наркотики для місцевого правителя лорда Ян Кумджі, котрий тримає Портаву під контролем. Згодом Гіган пропонує включити Хака до їхньої команди.
ああ、やばいくらい強くていい男だね。
вісімнадцята серія. Поки Шина залишається осторонь, Йона, Хак, Юн і Кіджа ховаються від продажних вартових, пробираючись вулицями міста. Тим часом Хак таємно зустрічається з Джеха, і разом вони знищують розвішані на стінах оголошення про розшук. Однак Джеха знову йде, так і не зумівши переконати Хака перейти на його бік.
これじゃ彼を海賊に勧誘できないじゃないか。
Згодом Йону, Хака та Юна приголомшує новина. Хлопчик із родини, з якої вони раніше перетиналися, став жертвою нападу з боку вартових. У цей час Кіджа нарешті знаходить Джеха, але той відкидає ідею своєї долі служити багряному дракону разом з іншими нащадками воїнів-драконів.
それは悲願じゃなくて悲劇だね。
Під час повторної зустрічі з Хаком Джеха дізнається, що Йона є реінкарнацією багряного дракона і, отже, справжньою господинею всіх воїнів. Попри це, він відмовляється супроводжувати її, однак Йона погоджується зустрітися з Гіган наступного дня.
久々に会った可愛い子ちゃんだったのに。
На борту піратського судна Гіган виявляє інтерес до Йони та воїнів, побачивши в них можливих союзників і бійців, здатних допомогти в її справі.
話はジハから聞いているよ。
Дев'ятнадцята серія. Щоб довести свою рішучість і готовність боротися, Йоні доручають дістати чонцу, рідкісну лікувальну рослину, що росте лише у важкодоступній печері біля морського урвища, відомого як Туманний мис. Йоні вдається проникнути в печеру і знайти рослину, однак на зворотному шляху її накриває потужна хвиля, і вона опиняється повиснувшою на колючій гілці дерева. В останню мить Джеха приходить їй на допомогу і рятує від падіння.
何笑ってんだい、能天気に。
Вони вдвох повертаються до Гіган, приносячи із собою Чонцу. Попри те, що Йоні допоміг Джеха, вона все ж довела свою хоробрість і була визнана гідною стати частиною команди піратів. Пізніше, коли Хак лікує Йоні руки, подряпані під час пошуків рослини, він відчуває змішані емоції, намагаючись приховати своє хвилювання.
それで満足しとけ、バカ野郎。
Оскільки Гіган збирається розпустити свою команду, вона дозволяє Йоні забрати Джеха із собою після завершення їхнього останнього спільного завдання. Тим часом Шина помічає вдалині сім кораблів з озброєними людьми. Гіган пояснює, що це пов'язано з підготовкою масштабної операції з торгівлі людьми, яку Кумджі планує провести за участю імперії Кхай.
人身売買さ。
Двадцята серія. Згідно з планом, пірати мають перехопити найманців у відкритому морі між Портавою та імперією Кхай, щоб зірвати угоду. Проте залишається невідомим, на якому з семи кораблів утримують викрадених жінок. Джеха пропонує Йоні разом із ним пройтися містом, щоб зібрати інформацію. У процесі вони натрапляють на жінку, переодягнену чоловіком, яка розповідає, що її подругу викрали з підозрілого магазину, що належить Кумджі, в який нібито шукали працівниць.
Джеха передає Гіган відомості про те, що угода запланована на опівдні через дві доби. Йона викликається добровольцем, щоб проникнути до магазину під виглядом дівчини, яка шукає роботу, і запустити феєрверк із того корабля, де тримають полонянок. Гіган погоджується, але за умови, що Юн піде разом із нею.
火薬を扱うなら俺が行くしかないよね。
Йона щиро дякує Гіган за наданий шанс, а пізніше просить Хака не стримувати її й дозволити спокутувати провину за всіх постраждалих. Наступного дня Йона та Юн, переодягнені в жіночий одяг, прямують до того самого магазину. Господар відправляє їх у темне приміщення, у якому раптово відкривається люк, і вони падають униз. двадцять перша серія. Йону та Юна відвозять у приміщення, де вже перебувають інші полонені жінки. Під час спуску Йона підвертає щиколотку. Коли з'являється Кумджі, він принижує полонянок і починає підозрювати, що Йона може бути принцесою. Проте їй вдається переконати його в протилежному, і він, відкинувши сумніви, йде. Одна з жінок на ім'я Юрі називає себе лише товаром, призначеним для продажу, але Йона надихає її, кажучи, що жінки не повинні здаватися, їм слід вірити в себе і боротися за свободу, щоб не бути зруйнованими системою.
歯がゆいほどに決して強くもありません。
Коли полонянок переправляють на кораблі у відкрите море, пірати починають атаку на судно Кумджі. У цей час Йона, Юн і Юрі намагаються вибратися на палубу, але на їхньому шляху стають двоє охоронців. Юн погрожує, кажучи, що в носовій частині судна закладено вибухівку. Йоні ж вдається прорватися на верхню палубу. Вона лякає чоловіків луком і стрілами, після чого бере в Юна феєрверк і запускає його, щоб Шина зміг помітити сигнал іздалеку. двадцять друга серія. Джеха і Шина приходять на допомогу Йоні та Юну, у той час як Хак і інші продовжують битися з рештою найманців. Коли пірати вже майже здобувають перемогу в битві, Кумджі намагається вислизнути, відпливаючи на човні.
あらゆる汚い手段を使い。
За наказом Шина, Джеха кидається навздогін, але перш ніж він встигає дістатися човна, Кумджі ранить його в плече пострілом із лука. У цей момент Йона з'являється на борту транспортного судна і, не вагаючись, спрямовує лук на Кумджі. Приголомшений страхом, він отримує стрілу в груди і падає за борт у море. З першими променями сонця переможні пірати та звільнені жінки повертаються до Портави, де на честь успішної операції влаштовується свято з частуваннями та напоями, зібраними по всьому місту. Пізніше, коли Йона прогулюється на самоті вулицями, вона раптово стикається із Сувоном.
Двадцять третя серія. Сувон пояснює Йоні, що прибув до Портави з метою розслідувати справу, пов'язану з торгівлею людьми. Коли його генерал Хан Джудо знаходить його в місті, Сувон ховає Йону під своїм плащем і починає обговорювати з генералом події минулої ночі. Після того, як Джудо йде, Сувон каже Йоні, що знає про її прагнення вбити його. Це стало очевидним, коли вона намагалася вихопити меч з-під його плаща. Однак він додає, що зараз не може дозволити собі померти.
さようなら。
З цими словами він залишає Йону та вирушає назад до замку Хірю. Невдовзі після цього Хак знаходить її на колінах у сльозах. Повернувшись на піратський корабель, Хак помічає, що Йона робить вигляд, ніби все гаразд, приховуючи свої справжні почуття від інших. Пізніше вона повідомляє Хаку та решті, що вони незабаром залишать Портаву.
ハク、私。
Тим часом уночі Джеха згадує своє життя серед піратів і прощається з Гіган. Наступного ранку Гіган вручає Йоні Чонсу як знак прощання. Коли Йона та воїни знову вирушають у путь, Джеха приймає рішення приєднатися до їхньої групи.
声をかける機会を逃してしまったのさ。
двадцять четверта серія. Йона, Хак, Юн, Кіджа, Шина і Джеха влаштовують привал і починають обговорювати пошуки воїна жовтого дракона. Поки вони готують тушу молодого оленяти, аромат смаженого м'яса приваблює незнайомця. Ним виявляється воїн жовтого дракона, який легко й невимушено представляється як Зено. Проте, на відміну від інших воїнів-драконів, він не відчуває характерного відгуку при зустрічі з Йоною. Без вагань приєднується до загону і, здається, не виявляє жодних унікальних здібностей.
竜の誇りを思い出せ。つってもな。
Наступного дня вся група прямує до будинку Іксу, де Юн сварить його за неуважність. Поки Юн розмірковує над значеннями слів «меч і щит, що охороняють володаря» із стародавнього пророцтва, Іксу упевнено каже, що суть відкриється їм у потрібний час. Згодом Йона довіряється Іксу і визнає, що відчуває складні суперечливі почуття до Сувона після їхньої несподіваної зустрічі в Портаві.
また走り出す心に絶望することもあるでしょう。
Уночі починається дощ, і Хак знаходить Йону, що тренується з мечем під зливою. Вони ховаються в печері, де Хак каже їй, що хоче, аби світ побачив її справжню, ту, ким вона стала, пройшовши через усе це. Наступного ранку загін Йони починає підготовку до повернення в межі королівства Коука.
行こう、みんな。